В ефірі радіостанція «Колос». Доброго ранку, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у програмі «Як стимулювати розвиток сільського зеленого туризму в Україні». Проблема зайнятості населення в сільській місцевості – одна з найгостріших. Саме нестача робочих місць змушує молодь покидати батьківські оселі. Хоча останнім часом багато хто починає задумуватися над тим, що не варто деінде шукати кращої долі, адже можна і в рідному селі зайнятися доволі перспективною справою у сфері сільського зеленого туризму. З одного боку, це можливість працювати і заробляти на рідній землі, а з іншого – це розвиток території, адже гостинна садиба потребує відповідної інфраструктури для надання належних послуг. Тобто ця справа потрібна і вигідна всім, як власнику сільського обійстя, так і місцевій владі. Якраз тому фахівці проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» надають допомогу громадській організації «Спілка сприяння розвитку сільського зеленого туризму в Україні» у розбудові гостинних та зелених садиб. З червня минулого року спільними зусиллями реалізується проект формування політики розвитку та функціонування сільського туризму в Україні. Як вважає заступник керівника проекту Олександр Каліберда, враховуючи актуальність зміни моделі агросектору України та перехід до моделі, пов'язаної з сімейним господарюванням, необхідно удосконалювати чинне законодавство у цій справі. Ось аргументи Олександра Каліберди.
Підтримка стабільної, орієнтованої на ринок аграрної політики, і ми сюди частково відносимо питання законодавства стосовно сільського зеленого туризму. Одним із елементів своєї роботи бачимо надання певної допомоги в просуванні цього законодавства. А друге питання, воно безпосередньо стосується нашої спільної роботи зі спілкою, це зміцнення галузевих асоціацій. Все, що ми робимо, ми робимо на конкурсних засадах, і спілка свого часу виграла невеличкий грант, який ось ми впроваджуємо зараз. Це, мабуть, один із найбільш ефективних способів об'єднання інтересів бізнесу, малого, середнього, приватної ініціативи і спосіб комунікацій з урядом для того, щоб просувати ті питання, які цю конкретну групу хвилюють. Спілка сприяння розвитку сільського зеленого туризму, ми маємо таку програму співпраці.
Діяльність у сфері сільського зеленого туризму регулюється законом України про особисте селянське господарство. Вона, як зазначено в документі, не належить до підприємницької, а відтак проводиться без створення юридичної особи. Тобто власники садиб є фізичними особами, і вони, як члени особистого селянського господарства, надають послуги у сфері сільського зеленого туризму і зобов'язані, зокрема, своєчасно сплачувати земельний податок або орендну плату, дотримуватись нормативів щодо якості продукції, санітарних та екологічних вимог. Однак, як переконує голова спілки сприяння розвитку сільського зеленого туризму в Україні Володимир Васильєв, часто від власників гостинних та зелених садиб різні контролюючі органи вимагають підприємницьку звітність. Тому настав час врегулювати законодавчі відносини, щоб цей вид діяльності на селі дійсно розвивався. Що ж треба змінювати, розмірковує Володимир Васильєв.
В Верховній Раді є два наших проекти, які будуть регулювати і сприяти сільському господарю, власнику особисто селянського господарства в першу чергу, тим, щоб місцеві органи влади не вимагали від цієї родини реєстрації. Буде мова йти про доповнення до закону про особисте селянське господарство, де буде прописано, що сільський зелений туризм – це надання послуг в сфері сільського зеленого туризму, в тому числі з використанням майна особистого селянського господарства. Це є харчування, це є проживання, але не більше 9 ліжкомісць. Ну і другий законопроект – це доповнення до податкового кодексу. Там мова буде йти про те, що не будуть оподатковуватися доходи від реалізації продукції з харчування. Тобто харчуватися людина буде, турист, споживач тими продуктами, які виробляються в особистому селянському господарстві. Відповідно, ці прибутки, які буде отримувати родина, вони не оподатковувалися, але в певній межі.
А сертифікація послуг є з минулого року обов'язковою. Там має бути категорія.
Є роз'яснення Державної агенції з туризму та курортів, що це не буде стосуватися фізичних осіб, тому можна говорити, що сертифікація не буде стосуватися власника сільської родини, але якщо це буде в межах 10 ліжкомісць. Ну і з практики європейських країн, то там добровільна категоризація проводиться або екомаркування проводиться національними асоціаціями, такими асоціаціями, як наша.
Наразі чиновники не можуть зрозуміти, чому виробництво в особистих селянських господарствах має поєднуватися з наданням послуг у сфері сільського зеленого туризму. Мовляв, це різні речі. І як визначити, яка родина має право надавати такі послуги, у якої дві курки, чи обов'язково утримуються свиня і корова? І скільки має бути в такій садибі ліжкомісць – 10 чи 30? Ці та інші питання бурхливо обговорювалися учасниками Всеукраїнської науково-практичної конференції «Формування політики розвитку та функціонування сільського туризму в Україні як фактор сільського розвитку». Підсумовуючи дискусію, директор Департаменту науково-освітнього забезпечення та розвитку сільських територій Мінагрополітики України Сергій Кадигроб висловив готовність до конструктивної співпраці, щоб у цій справі відпрацювати європейську модель розвитку.
Ми зараз налаштовані дійсно жити по-новому і створити певні механізми, які повинні там стимулювати розвиток, в тому числі і зеленого сільського туризму. Тому, якщо є у асоціації, ми міністерство, яке готове надати вам всі необхідну підтримку, організаційну, правову. Якщо воно запрацює, честь і хвала, я буду тільки підтримувати і найбільш сприяти.
Ви слухали радіостанцію «Колос». Програму підготовлено за сприяння проєкту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» у рамках інформаційної кампанії «Моя земля, моє право». З вами був журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.